Два з трьох сумських центри масової вакцинації щеплюватимуть містян від COVID-19 цими вихідними. Де саме та якою вакциною, дізнавалися наші журналісти.
До півтисячі містян щепили цього тижня у центрі медико-санітарної допомоги номер 2. Вакцинують у трьох стаціонарних пунктах із понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 5 вечора.
Тому що потрібно, тому що хвороба є, нікуди вона не дівається. Будемо робити всі. В мене всі вже вакцинувались, свекор вже дві зробив, один із перших, все було добре. Муж, донька по першому разу зробила.
Возраст, болезни, сахарный диабет, два інфаркта було. Може, воно і нормально все буде, хто його знає. Зараз нормально, поки нормально, а далі хто знає.
За словами лікарки-терапевта Олени Шульги, за 3 години роботи вакцинувалося в них близько 50 людей.
Реакцій невідкладного типу під час проведення вакцинації протягом 30 хвилин не спостерігалось.
За словами Людмили Цюкало, за минулі вихідні вакцинували 105 людей, із них 12 отримали другу дозу. Працюватиме центр, що на Привокзальній 3А, також у цю суботу та неділю.
Щеплюються особи від 18 до 65 років із супутньою патологією, також першого, другого, третього етапу, хто не встиг вакцинуватися. Особи старше 80 років, медичні працівники. У нас на сьогоднішній день є коронавак в достатній кількості і AstraZeneca на другу дозу.
Працює у такому ж режимі Центр медико-санітарної допомоги номер 1 на Ільїнській, 48.
Не особливо збирався, по телевізору все дивився, не хвата, не хвата, вакцини не хвата, а це слышу, по Києву вже очереді нет, вже зовуть людей. Ну, думаю, нас позвонив сюди, сказали, приходь. От сьогодні позвонив, сьогодні і зробили.
Вакциновано 45 осіб. Люди йдуть як первинні, так і повторні. Ускладнень немає.
У минулі вихідні тут вакцинували понад 70 містян. 17 та 18 липня щеплюватимуть тільки вакциною «Коронавак».
AstraZeneca відсутнє, але сформовані списки осіб, які потребують введення повторної дози AstraZeneca. І за даними нашого обласного управління охорони здоров'я, з понеділка має надійти вакцина AstraZeneca саме для другої дози. Крім цього, для організованих колективів, для медичних працівників, для декретованих груп населення, які війшли до першого етапу вакцинації, з понеділка має надійти вакцина Модерна.
У молодіжному центрі «Романтика» у ці вихідні щеплювати сумчан не будуть. Ті ж, хто вакцинувався там вперше, можуть отримати другу дозу на Ільїнській та Привокзальній.
26, 27 і 28 червня ми вперше розвернули роботу у Центрі масової вакцинації населення в молодіжному центрі «Романтика». Там пройшли щеплення майже 1500 населення нашого міста.
Тепер проходить 28 днів і є необхідність повторної дози вакцини. Тому 24 і 25 липня ми будемо знову ж таки проводити щеплення в центрі масової вакцинації в молодіжному центрі «Романтика». Окремі особи можуть від'їжджати, мати якісь сімейні питання вирішувати або ще інші якісь причини, коли вони не зможуть бути 24-25 липня в молодіжному центрі «Романтика». Щеплення можна проводити як днем двома раніше, так само днем двома-трьома і пізніше.
За словами заступниці міського голови Тамари Іщенко, нині мають 11 тисяч доз вакцини «Коронавак». Планують щепити й мешканців сіл, які ввійшли до Сумської тергромади.
Доступ, звичайно, до центра громади, до міста Суми десь в окремих населених пунктах обмежений. Після того, як буде зібрана інформація щодо бажаючих щеплюватися, виїдуть бригади безпосередньо на місце і проведуть щеплення на місцях у населених пунктах.
Нині у Сумах, за словами Степана Пака, вакцинувалися майже 54 тисячі людей, з них 35 тисяч отримали другу дозу.